В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до додатків номерів 3 та 7 до Закону України про державний бюджет України на 2015 рік. Документ прийнятий Верховною Радою 15 вересня поточного року. Внесені зміни забезпечать придбання медичного обладнання для реанімації та лікування онкохворих дітей у Одеській обласній дитячій клінічній лікарні. Для цього законом змінюється цільове спрямування коштів у сумі 19 мільйонів гривень, які передбачені у вигляді субвенцій з державного бюджету обласному бюджету Одещини, з будівництва лікувального корпусу обласної дитячої лікарні на придбання медичного обладнання для вищезазначеного лікувального закладу. Документ набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. У п'ятницю 2 жовтня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк прийняв урядову делегацію керівників федеральних міністерств Німеччини на чолі з державним секретарем Федерального міністерства закордонних справ Штефаном Штенляйном. Глава уряду України відзначив важливість допомоги Німеччині у справі економічних перетворень в нашій державі. Прем'єр-міністр України повідомив, що 23 жовтня цього року в Берліні відбудеться українсько-німецький бізнес-форум. Ми плануємо дати вагомий сигнал представникам німецького бізнесу і громадськості, що Україна йде шляхом економічних змін та успіху. Глава українського уряду також привітав факт проведення консультацій німецьких урядовців з керівниками українських міністерств і висловив сподівання, що така місія, яка продовжує нові формати співпраці, не лише покращить двосторонні відносини, а й розширить порядок денний українсько-німецьких взаємодії. Під час бесіди йшлося про найактуальніші питання політичного та економічного партнерства України та Німеччини, а також про подальші практичні плани та ключові орієнтири співробітництва на найближчу перспективу. Покращення раніше запланованого. У зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму згідно з розпорядженням Кабміну здійснено перерахунок складових пенсійної виплати. Тепер не в грудні, а з 1 вересня замість мінімальних 949 пенсіонери отримуватимуть 1074 гривні. Докладніше про виплати всім категоріям пенсіонерів в нашому наступному сюжеті.
С паспортом и с кодом мы должны проверить правовую,
Бюджетом 2015 року в уряді розраховували збільшити пенсії непрацюючим українцям в літах в грудні місяці.
Как функционирует фронт-офис.
В зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму Кабмін свої плани переглянув.
то это будет указано за 2 месяца. И пенсионерам нет платы, но у нас есть данные в системе персонифицирования.
З 1 вересня розмір мінімальної пенсії зріс на 125 гривень і тепер становить 1074 гривні проти 949 гривень.
Конечно, конечно. Только ввели, буквально с прошлой недели.
На Одещині, за словами урядовців, це підвищення торкнеться 42 тисяч пенсіонерів.
А в плане того, что фронт-офис, если это граждан, это помощь в работе, то есть мы постоянно, мы мобильны.
Багато з тих, хто чув про зміни, чекали грошей ще з початку осені і не отримали. В пенсійному фонді запевняють, все буде, але в жовтні.
Ну, вот это такие вкратце нюансы. Я бы хотела, чтобы все наши пенсионеры знали, что сегодня даны ведомости на получение пенсии на октябрь с учетом доплаты за 2 месяца, то есть сентябрь и октябрь. А уже в ноябре месяце пойдет выплата с учетом доплат, та, которая фактически предусмотрена по тому или иному пенсионеру.
На підвищення пенсій можуть розраховувати пенсіонери, які не працюють і які все ще бігають на роботу.
Не смогут определить, просчитать стаж. Ну, вот это такие, где также работает горячая линия.
Але в кожного розмір цього підвищення буде різний.
Чтобы ввели мы, пока вот мы только...
В одних він становитиме більше сотні гривень, в інших – кілька десятків.
Это по адресам наших районных управлений.
При цьому в пенсійному фонді зауважують, що пенсіонери без потрібного стажу
Ришельевская, да, есть.
То есть быстренько определить, посчитать стаж.
для жінок з 2011 року 30 років, для чоловіків 35, на підвищення можуть не розраховувати.
И под эгидой Татьяны Павловны, да. А в плане того, что фронт-офис, если это интересно,
Не буде підвищень і в частині надбавок інвалідам і дітям війни.
Надбавка для детей-инвалидов в размере 7%, которая составляет сегодня 66 гривен 14 копеек, определена постановлением Кабинета министров 112. Сегодня в эту постанову не внесены изменения, поэтому тем лицам, которые отнесены к категории детей войны, им будет повышен основной размер пенсии, а сама сумма надбавки остается в прежнем размере. То это будет указано за 2 месяца.
Докладніше про підвищення пенсій кожній категорії пенсіонерів можна дізнатися на офіційному сайті відомства. Працівники пенсійного фонду запевняють, перерахунок проводиться в автоматичному режимі та не потребує додаткового звернення пенсіонерів, окрім випадків про працевлаштування чи звільнення з роботи.
сначала показать, а потом уже подвести итоги. А в плане того, что фронт почему так мало? То есть мы должны пресс-конференцию по итогам месяца на каком-то нашем районном отделении.
Іванна Дерев'янко, В'ячеслав Попелюх. Факти.
У продовження теми: співвідношення працівників і пенсіонерів постійно змінюється далеко не на користь перших, а це збільшує відповідальність держави у вигляді соціальних виплат, пенсій, допомог, пільг. Як літні українці оцінюють нинішній стан піклування, дізнавалися наші кореспонденти.
Раїсі Василівні 78 років. У неї все гаразд, вона всім задоволена.
Всего хватает, все хорошо. Дети помогают, конечно, как же дети не могут помочь? Помогают, естественно, помогают.
Проте таких, як вона, в Україні небагато. Діти допомогти не в змозі, подекуди вже й вони в літах. Тому літні люди мають піклуватися про себе самі. Комусь доводиться деінде підробляти, комусь присадибна ділянка допомагає, а хтось вимушений задовольнятися лише пенсією. У більшості пенсіонерів, людей похилого віку, вона залишає бажати кращого, як і здоров'я, яке з роками тільки погіршується.
С сахарным диабетом я. Я 350 гривен плачу за сахар, за таблетки, за то, что мне две упаковки на месяц надо купить. А мне кроме этого еще надо и от давления, И слепая, и все. Вот помощь должна государственная. Понимаете? Обратили внимание. Мы же дети войны вот остались. Я осталась четырехмесячно. Я не знаю, что такое папа сказать. Нас воспитывала мать четверых детей. Вы понимаете, что такое вдова воспитать одному 12 старшему лет, а мне 4 месяца. Так что мы горе вот так вот, и коневого щавель вот так наелись вместо муки. Что значит 1000 гривен получаешь пенсию?
Я, например, участник войны. С 13 лет я работала так, сейчас льготы с нас сняли. Скажите, пожалуйста, почему с нас льготы сняли? И за что? И за что? А сколько нас осталось? А сколько? Горсточка. Они все с нас снимают. Затянуть пояса. Мы уже, по-моему, уже так затянули эти пояса, что только осталось туда и сюда. Я за двухкомнатную квартиру плачу 600 рублей за паровое отопление. Скажите, пожалуйста, я получаю 1600 рублей. Что мне остается?
За статистикою, кожний п'ятий українець – людина похилого віку. З них шоста частина – самотні люди. І окрім всього іншого, вони потребують простого спілкування. От тільки де, коли і з ким. В країнах Західної Європи День людей похилого віку святкують з розмахом, аби висловити їм подяку і привернути увагу суспільства до потреб літніх людей. Наталя Браславська, Дмитро Боровецький. Факти.
Честь, Україна, море. Саме такий девіз 2 жовтня кілька разів проскандували майбутні одеські моряки. Більше 200 курсантів-першокурсників морехідного училища урочисто поклялися у вірності морю і Україні. На церемонії посвячення побувала і наша знімальна група.
Близько 230 юнаків і дівчат зібралися біля пам'ятнику невідомому матросу. На Алеї Слави пройшла урочиста посвята майбутніх моряків у першокурсники. Вони поклялися у вірності морю та Україні та під звуки урочистого оркестру поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Першокурсників привітали та побажали їм 7 футів під кілем та попутного вітру. Майбутні моряки запевняють, вони пишаються своїм вибором.
Я выбрал эту профессию, ну это, скажем так, мечта с детства. Лет в 5 я прогуливался с мамой по вокзалу и увидел огромный круизный лайнер, Queen Victoria запомнил. И у него был стеклянный мостик, и когда я посмотрел на этот мостик, я увидел там высокого, красивого штурмана в белой форме, красивый хозяин жизни. И я в тот момент сказал маме: «Мам, я буду судоводителем».
Після церемонії посвячення всім курсантам роздали студентські квитки та погони першокурсника. Тепер кожен з них починає новий етап у житті, який нерозривно пов'язаний з морем. Гідно нести звання моряка і виправдати очікування та надії батьків та викладачів курсантам бажають Євгенія Швіц, Дмитро Боровецький. Факти.
Автомобілі, що були у використанні, для багатьох водіїв, це чи не єдиний можливий варіант купити машину. Однак, окрім технічних несправностей, така автівка може таїти в собі безліч інших небезпек, приміром, підробні документи. У наш час, коли угони авто далеко не рідкість, варто бути завбачливим покупцем. Як саме діяти, дізнавайтеся в нашому наступному сюжеті.
Статистика угонів і крадіжок автомобілів не зменшується, так само, як і кількість людей, які хочуть купити авто за вигідною ціною.
Зобов'язана повідомити територіальний міськ. Дальше возбуждается ЕДР, материалы заносятся если он подлежит регистрации в органах государства.
Купуючи машину, що вже була у використанні, ви наражаєте себе на потенційну небезпеку.
Так вот, именно на вот этом моменте, на справке счет этих пунктах, они расположены на территории МРЭО 1 и дословно там звучит так, что преступники занимаются противоправной деятельностью и ищут легкомысленных граждан, которым продать ворованный, угнанный либо нерастаможенный автомобиль.
Адже якщо ви не перевірили дійсність документів на транспортний засіб, то фактично купуєте кота в мішку.
Николаеве на сегодняшний день, и они применяют свои пожарные камеры.
Останній випадок виявлення автомобіля двійника експертами МРЕО стався днями.
Результат на сегодняшнего дня начальник сектора комплексного исследования транспортных средств в Мариуполе был предоставлен на осмотр инспекторам МРЭО автомобиль, который у нас в Одессе уже снялся с учета.
Саме про нього нам і розповів фахівець експерто-криміналістичного центру.
Автомобиль крымской регистрации. Что самое интересное, это не премиум-класс, это не Volkswagen Passat, не X5, это обыкновенный Бриллиант, китайский производитель. Но, тем не менее, это говорит о том, что люди ищут, как одни заработать, другие сэкономить, и в результате получается утрата денег.
Купуючи собі нову машину в офіційного представника компанії, ви можете бути абсолютно впевненим у її справності і належному оформленні документів. Але що робити у випадку, коли залізного коня покупець шукає на авторинку чи на інтернет-сайті? Він має бути максимально обережним, купуючи потримане авто. Особливо зараз, коли з'явилася нова група ризику – автівки з Донецької та Луганської областей і Криму. Транспортні засоби з півострова намагаються збути на території України всіма доступними способами. Убезпечити себе можна, звернувшись до органів МРЕО. Тут, у випадку виявлення подібних ідентифікаційних номерів чи документів, одразу повідомлять територіальний орган МВС. Перереєстрація авто в МРЕО коштує близько 800 гривень.
Еще не могут доставить организм.
Однак така процедура законно засвідчує ваше право власності на автомобіль.
Приехав на справку счет, гражданин должен попросить или потребовать у торгующей организации вот этот акт, который составлен согласно додатков 3 и 6 постановы Кабинета министров 12.00. Он подписывается комиссиантом, покупателем и продавцом. И вот этот акт должен идти сопровождающим документом вместе со справкой счет, ибо он составляется в двух экземплярах. Один остается у торгующей организации и заносится в специальный журнал, другой выдается человеку на руки.
За словами експертів, на сьогоднішній день викрадають будь-які марки і моделі авто, будь-якого віку і стану.
Которые завозят или играют в
Тож будьте обережні, а купуючи нове авто, радше перестрахуйтесь і дізнайтесь, що воно належить саме тій людині, що її продає.
Хотелось бы территории МРЭО и в Арцизе также на территории МРЭО есть пункты экспертного осмотра.
Майя Жакова, В'ячеслав Попелюх. Факти.
Оголошено набір на вакантні посади в центрах з надання послуг, пов'язаних із використанням транспортних засобів. З моменту призначення на посаду начальника ГУМВС України в Одеській області Георгія Лорткіпанідзе під особливий контроль була взята робота працівників зазначених центрів. Така увага до їх діяльності була пов'язана з постійним наріканням з боку громадян. Крім цього, в результаті проведених перевірок були виявлені численні порушення, за фактами яких на теперішній час проводяться розслідування прокуратурою Одеської області. Терористичний акт – ситуація, яку неможливо передбачити. Однак потрібно бути готовим до подолання її наслідків. Діяти рішуче і холоднокровно на місці інциденту мають правоохоронці, адже вони відповідальні за безпеку великої кількості людей. Саме стражі порядку у разі надзвичайної ситуації повинні першими прийти на поміч постраждалим. Тренінг із назвою «Надання першої допомоги при терористичному акті» провели для одеських правоохоронців.
Знання ціною в життя. Часом лічені хвилини вирішують долю людини. Від того, чи отримана домедична допомога вчасно, залежить, житиме постраждалий чи ні. При терористичних актах, масових безладах та у разі інших надзвичайних ситуацій рятувати цивільне населення мають саме правоохоронці. Для співробітників Державної служби охорони Одеси провели тренінг з надання першої домедичної допомоги при терористичних актах. Теорію і практику рятувальних дій виклали сертифіковані інструктори Європейської ради з реанімації.
То, о чем мы сегодня будем говорить, любой сотрудник милиции, а также полиции обязан применить на территории нашей страны по отношению к своим коллегам, так и к обычному гражданскому населению.
Алгоритми надання медичної допомоги з плином часу змінюються. На даний момент на території України діє певний протокол, обов'язковий для виконання співробітниками правоохоронних органів у надзвичайних ситуаціях. Є певні особливості його застосування у разі терористичного акту.
Самых тяжелых, тех, кому помощь нужна прямо здесь и сейчас. И это самое главное. Моя главная задача как инструктора – дать четкое понимание, четкий алгоритм действий каждому из участников нашего занятия, что он должен сделать, если на месте происшествия, упаси Господь, он оказался. Как оценить состояние пострадавшего, как оказать необходимую помощь и как выбрать из других пострадавших самого-самого тяжелого. И как его эвакуировать, в каком порядке и кого мы будем эвакуировать. Как оказать помощь той же самой бригаде скорой помощи.
Замислитися про необхідність оволодіння знаннями і навичками домедичної допомоги правоохоронцями змусили події місячної давнини під Верховною Радою. Таких серйозних наслідків вибуху можна було уникнути, якби допомогу постраждалим почали надавати своєчасно і професійно.
Сотрудники Государственной службы охраны принимают активное участие в охране общественного порядка, в том числе и при массовых мероприятиях. Руководством нашего управления было принято решение о закупке медицинского оборудования и подготовке групп особо подготовленных сотрудников для оказания медицинской помощи во время данных мероприятий.
Багатьох помилок можна не допустити, якщо знати алгоритм дій у випадку терористичного акту.
Посмотрите, как переносят пострадавших, кого первым переносят.
На місці теракту правоохоронець має одразу професійно оцінити його масштаби, а отже вирахувати приблизну кількість постраждалих і характер ураження.
С места происшествия необходимо четко передать информацию, какое количество пострадавших есть и какой характер травмы есть. Для чего? Для того, чтобы бригада скорой помощи, когда она будет уже ехать на место происшествия, чтобы они дальше по цепочке передали информацию в больнице.
Інструктори тренінгу не зупинилися на теоретичній частині. Вони так само докладно пояснили, як накладати джгути, перев'язувати рани, переносити постраждалих. Отримані знання правоохоронці одразу закріпили практикою. Також інсценували ситуацію захоплення адміністративної будівлі мітингувальниками, імпровізованих жертв, що постраждали від вибуху, після надання першої допомоги евакуювали.
Понесли к воротам! К воротам оставили, выгрузили, идете дальше.
До приїзду медиків головна задача правоохоронців – за якомога менший проміжок часу зберегти життя максимальній кількості людей. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Бібліотечна ніч – таку назву має святковий захід, який пройшов в Одеській обласній науковій бібліотеці імені Михайла Грушевського. Незвичний формат святкувань зацікавив багатьох, тому ввечері 30 вересня цей храм наукової літератури відвідало чимало гостей. Подробиці розкажуть кореспонденти «Фактів».
Свою історію Всеукраїнський день бібліотек веде з 1998 року. Після 6 років незалежності України бібліотекарі підняли питання щодо встановлення власного професійного свята. А оскільки більшість бібліотекарів – жінки, святкувати День бібліотеки та бібліотекаря саме 30 вересня вирішили не випадково. У цей день православний світ відзначає День мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. З тих пір, 17 років поспіль, 30 вересня по всій Україні відбуваються святкові заходи. Не виключенням є і Одеська обласна універсальна наукова бібліотека імені Михайла Грушевського.
Этот праздник мы каждый год стараемся сделать каким-то более интересным и более необычным. Сегодня библиотекам очень сложно. Очень сложно потому, что общество стало более самодостаточное. Интернет, любую информацию можно получить за 2 секунды. И перед библиотекой стоит задача найти новые возможности привлечения читателей в библиотеку. То есть, если всегда говорили о том, что библиотека – это информационный центр, то сегодня наша задача не только информационный центр, но и коммуникативный.
Тут ми зустрілись з поетами та науковцями, на власні очі побачили виставку старовинних книг, відправились у літературну подорож, спробували себе у різних майстер-класах та навіть побували у космосі.
На этой выставке представлены книги, идентичные тем, которые брали с собой в космос космонавты.
И многие из них были на бумажных носителях. Это уже значительно позже стали переносить на цифровые носители путем микрофильмирования, на пластинах брали с собой книги, потому что, чтобы они не очень много весили, потому что это стоило очень дорого, доставка на бумажных носителях книги. Наши космонавты брали с собой и миниатюрные книжечки, чтобы они были легче. Читали Пушкина, Есенина, Шота Руставели.
Також серед книг можна знайти священну Біблію та Коран.
Очень интересная судьба Библии, которую брали с собой на Аполлоне-13 и Аполлоне-14. Первый раз она полетела на Аполлоне-13, но до Луны не долетела, так как произошла поломка. И уже на Аполлоне-14 Эдгар Митчелл, он когда брал ее с собой, у него было 12 экземпляров этой Библии.
Але, безперечно, родзинкою цього вечору став квест по книгосховищу. Молоді люди за допомогою кмітливості, ліхтариків та спеціальним вказівкам майже у повній темряві шукали книгу.
Заказное убийство. Да, вот это. Там внутри бумажка. Раскройте книгу и найдите следующее задание под условным названием «Пляшущие человечки».
Це завдання виявилось по силам студентам, хоча у книгосховищі і 1,5 мільйона примірників книг. Цікаво сплановане свято захопило усіх відвідувачів, адже кожен обирав, чим зайнятись на цьому святі за своїм смаком. Анастасія Роболець, Ігор Дерев'янко. Факти.
Серед традицій, що надійно затвердились в Одесі та за її межами, знаковим став благодійний фестиваль, який розпочинає низку осінніх музичних дарунків всім мешканцям нашого міста. Цього року він носить назву «Святі Покрова у сяйві муз». Натхненником цього дійства за традицією виступає благодійний фонд «Медичний центр Надія, Добро і Добробут» спільно з Одеською єпархією. Двері в світ чарівної музики відкрилися 1 жовтня у концертно-виставковому залі, що на Французькому бульварі.
Святковий благодійний фестиваль «Святі Покрова у сяйві муз» проводяться за ініціативою родини меценатів, благодійників Філіпчуків Володимира Станіславовича та Людмили Олексіївни. 12 концертів цього благодійного сезону розпочалися великою концертною програмою «Міжнародний день музики».
Я не могу не сказать об очень важной миссии, которую взяли на себя семья Филипчуков. К сожалению, по семейным обстоятельствам сегодня они не могут присутствовать на торжественном открытии благотворительного фестиваля «Сияние муз. Святые Покрова». Но они вместе с нами, они переживают эти счастливые минуты. И дай им Бог здоровья, благополучия и возможности быть на этих концертах, помогать и по-прежнему оставаться верным этой высокой традиции нести флаг, нести знамя Меценатов.
Перший вечір подарував глядачам яскраві виступи учнів та випускників кафедри сольного співу Одеської національної музичної академії імені Нежданової. Завідувач кафедрою сольного співу, народна артистка України, професор академік Галина Поліванова представила своїх колег. Одеситам та гостям обласного центру була надана можливість поринути в чарівний світ музики та співу, яку з великим натхненням виконували лауреати міжнародних конкурсів, народні та заслужені артисти України, народні художні колективи України, солісти Одеського національного театру, опери та балету.
Мы постараемся, чтобы все было достойно, чтобы мы постарались доставить вам удовольствие. Итак, закончили все речи, мы приступаем к концерту.
Також під час благодійного фестивалю свої вміння продемонструють педагоги та студенти Одеського вчилища мистецтва та культури імені Данькевича. В рамках фестивалю на глядача чекає зустріч з роботами талановитих художників, поетів тощо. 14 жовтня програму благодійного фестивалю «Святі Покрова у сяйві муз» завершить виступ дитячого хору спеціальної музичної школи імені Столярського, який на сцені медичного центру «Надія, добро і добробут» буде виступати вперше.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.